За наступні три хвилини розповім вам думки чотирьох експертів, куди інвестувати десять тисяч доларів. Звідки я їх взяв? У мене є платна підписка на Bloomberg, і вони раз в місяць висилають мені листи, там, куди інвестувати десять тисяч, куди сто тисяч, куди мільйон. А в регалії експертів можете почитати на сайті Bloomberg, просто напишіть чотири в коментарях, я вам дам статтю, там буде більше обґрунтувань, хто вони, чому вони так вважають, і обґрунтування по тікерам. Перший експерт говорить про Life Sciences, тобто це компанії в сфері охорони здоров'я, які роблять ліки там для продовження життя, для довголіття. Дві тези про те, що ці компанії недооцінені, і про те, що старіння населення, цей тренд, тобто попит на ці послуги і продукти є. І тікер називається Pink, P I N K. Другий експерт теж говорить про сектор healthcare, теж недооцінений, але в цілому називає тікер X L V. І також говорить про європейські оборонні компанії. Я, до речі, робив великий огляд їх на каналі і в тому числі згадував тікер NATO, а на Healthcare тікер X L V. Третій експерт говорить про те, що американська економіка в хорошому стані, вона є ей ай-driven, і тому варто інвестувати в A I Q, щоб інвестувати в цю ей ай-революцію. Також говорить про те, що ціни на нафту зараз вже не так корелюють з американськими акціями, бо Америка перетворилася з імпортера на експортера нафти. І ще рекомендує фонд A I R P, це American Renaissance, тобто це компанії, які виграють від того, що частина виробництва через тарифи, через політику Трампа буде перенесена в США. Четвертий експерт говорить про value компанії, тобто компанії, які дешевше ринку, які якісні, радить дивитися в small cap, в сферах aerospace, defense, також подобаються regional banks, і це тікер I D E F. Якщо вам такі огляди корисні, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо хочете більше деталей саме по цьому огляду, напишіть чотири, я вам дам статтю у Bloomberg, і до нових зустрічей.